Господи Боже наш, Ти є Той, хто веде нас через всі життєві зміни і труднощі. Прошу Тебе, благослови цей новий етап у моєму житті. Очисти це місце і наповни його Твоєю благодаттю, миром і захистом. Благослови мій дім, мої нові стіни, щоб тут панували спокій, любов і взаєморозуміння. Прошу Тебе, Господи, даруй мені та моїм близьким мир і благополуччя, щоб ми почувалися в безпеці та спокої в цьому новому місці. Захисти наш дім від усякого зла і напастей, пошли ангела-охоронця, щоб він охороняв це місце від всякої нечисті. Нехай кожен куточок цього дому буде благословенний Твоєю святинею. Господи, даруй мудрість і терпіння для адаптації до нових умов, нехай цей новий етап принесе мені і моїм близьким більше радості, спокою і благодаті. Дякую Тобі за Твою допомогу і охорону. Амінь.